Шановні, позиція Української православної церкви Московського патріархату залишається в фокусі нашої уваги, і зрозуміло чому. В цій організації, як нам відомо, відмовились від цієї назви Московський патріархат, але нас цікавить, а наскільки там відмовились від ідеології руського міра і співпраці з країною-агресором. Зараз з нами на зв'язку Михайло Ткач, керівник відділу розслідувань «Української правди». Пане Михайле, вітаю вас.
Доброго дня, пане Дмитре.
Ви провели е, розслідування, в результаті якого з'ясувалося, що керівник У П Ц Московського патріархату Орест Березовський, він же митрополит Онуфрій, має російський паспорт, себто є або був, можливо, донедавна громадянином Російської Федерації. Яку, яка на сьогодні зафіксована реакція, а, власне кажучи, від Московського патріархату на оприлюднення цієї інформації?
Ну, власне, з того, що я бачив, це вони давали коментар проросійському виданню «Страна точка ю а» одразу після матеріалу, де заявили, що там недостовірна інформація в нашому розслідуванні і що митрополит Онуфрій від народження громадянин України. А, ну, це було передбачувано, власне, а на наступного дня вчора ввечері о сімнадцятій сорок на сайті У П Ц М П було опубліковано колонку чи позицію митрополита Онуфрія, який вже більш детально, ну, власне, визнав, що принаймні був громадянином Російської Федерації. І дуже, як мені здається, я перечитував, напевне, разів з п'ять цю позицію і дуже так знову маніпулятивно, власне, розповідає свою історію і не знімає все одно для мене, як для журналіста і автора цього розслідування, усі питання стосовно свого російського громадянства, оскільки незрозуміло, що означає фраза, що пан Онуфрій та відмовився або не від громадянства, а там певний час не звертав увагу. І тут він пише, що, на жаль, погані стосунки між Росією та Україною, а особливо війна, знищили там його надію на, які в нього там було багато надій, пов'язаних з Росією. І я зараз себе не рахую іншим громадянином, крім рідної моєї землі України. І, власне, тут мені не зрозуміло, чи е, Пан Онуфрій не рахує себе громадянином, але по факту, як ми бачимо, залишається громадянином Російської Федерації. Ну і, власне, це так не працює. Якщо людина не рахує себе громадянином, її паспорт і громадянство не скасовуються. І там мають бути певні кроки зроблені для того, щоб вийти з цього громадянства. Чи робив ці кроки митрополит Онуфрій? Він про це нічого не каже. І ми бачимо з того, що ми перевіряли, ми перевіряли дуже ретельно, декілька разів. І ми бачимо, що, власне, він залишається громадянином і підтверджується його, зокрема, ідентифікаційний номер і позиція митрополита Онуфрія про те, що десять років тому він е- вирішив, що він не хоче бути громадянином Російської Федерації, а ми бачимо, що е- в дві тисячі третьому році, а це саме десять років тому, е- він отримував закордонний паспорт. І, власне, закордонний паспорт не можна отримати якимось автоматичним чином, і потрібно звертатися, потрібно цим займатися. І тому в мене залишається багато питань, а вже ж я не бачу відповіді на ключові питання у позиції митрополита Онуфрія, на жаль. Напевно, є підстави для того, щоб залишати ці питання без відповідей, але, напевно, немає вже можливості не відповідати і не реагувати на питання, які в нашому є журналістському розслідуванні, і факти, які оприлюднені у нашому журналістському розслідуванні. Тому е, реакція, мені здається, передбачувана, але відповіді на питання ключові, вони не зняті, і тому ми на своїх позиціях і впевнені в тому, що громадянство є, і всі, кого ми назвали, і кого ми назвемо в подальшому в наступних частинах, ну, це люди, у яких є російське громадянство. Як вони це пояснюють, це вже їх питання.
Михайле, а потребую уточнення. Мова йде про дві тисячі третій рік, ну тому що це вже двадцять років пройшло.
Так,
двадцять років.
так, так, вибачте.
двадцять років, так, уточнили цей момент. Ну, взагалі цікава.
Так, але паспорт, паспорт, російський паспорт громадянина Березовського Ореста Володимировича, він е, дійсний, закордонний паспорт не дійсний.
Ну, і як на мене, знаєте, така цікава реакція. Тобто ієрарх церкви говорить про те, що він забув, чи є, наскільки я от почув зараз, що він забув про своє російське громадянство. Тобто не найкращий приклад, мені здається, для решти людей, що ну ось ви забули, що у вас в кишені паспорт країни-агресора або десь в шухлядці. Але ось що я міркую, пане Михайле, що а, все одно це є порушенням українського законодавства за будь-яких умов. В якому році паспорт не було би видано, тому що згідно Конституції а, Україна не передбачає подвійного громадянства. І мені...
Угу.
Мені здається, що це за будь-яких умов є, ну, порушення закону. Ну і знову я тут повертаю, що, як на мене, моя думка, для ієрарха церкви, який має бути взірцем для решти людей, які ходять в тому числі і до церкви, в якій він служить, а це не найкращий приклад, мені так здається. Що відомо про інших ієрархів Московського патріархату У П Ц М П а стосовно їхньої причетності до російського громадянства?
Ну, ми наразі бачимо близько е, двадцяти е, людей, у яких є е, російське громадянство. До е, певних осіб ми вже зверталися по коментарі. Власне, реакції різні від «не дзвоніть сюди більше, я про цю інформацію не хочу говорити», отримав автоматично, або інші пояснення, або просто кидають слухавку, або кажуть, що це не вони, коли ми там починаємо ставити питання, пояснюємо, хто ми. Але для розуміння наразі ми досліджуємо близько сімдесяти представників Української православної церкви Московського патріархату. В тих, вони мають ті чи інші посади, хтось вищі, хтось нижчі, але мова йде про десятки людей, у яких є російське громадянство, хтось із них отримував його давно, як от митрополит Онуфрій, хтось отримував недавно, і в тому числі в дев'ятнадцятому, там, в двадцятому або в двадцять другому році, що взагалі шокує. І тому мова йде про велику кількість людей. І потрібно розуміти, що мова йде не лише про представників цієї релігійної організації, які, так би мовити, працювали або служили на сході нашої країни. Ми бачимо, що є люди також там із Закарпатської області, і, власне, це все нагадує, а вже ж я не можу відповісти на це питання достеменно, і нехай, мені здається, цим займаються правоохоронні органи і спеціальні служби, але це все нагадує якусь систему і системний підхід, тому що я не дуже вірю в співпадіння і не дуже вірю в те, що такій кількості людей, саме представників цієї релігійної організації, знадобилися, опинилися, забулися російські паспорти. І, власне, якщо говорити про приклади, от ми декілька прикладів навели у першій частині нашого розслідування. Розслідування це Гедеон Юрій Харон, який, можливо, багато хто зі слухачів знає або чув про нього, тому що було багато скандальних ситуацій довкола Десятинної церкви, і він там заявляв свої права і права Української православної церкви Московського патріархату на ту ділянку, і а зрештою опинився, як ми дослідили і довели, у січні цього року у Росії, в Казані, на богослужінні на Різдво, де він, чоловік, голос якого схожий, дуже схожий на пана Гедеона, молиться за здоров'я російської, російських військових і за те, щоб тих, ті, щоб вони не потрапили в полон, щоб вони, а ті, хто загинули, щоб вони потрапили там до раю. І це просто кричуща історія, тому що ця людина створювала багато років відповідну картинку і була частиною російської пропаганди про те, що в Україні утискають православ'я. І є багато його інтерв'ю, і свідчень, і багато маніпулятивних речей про те, що от в Україні православ'ю погано. І зрештою, якщо послухати інтерв'ю митрополита Онуфрія протягом цих років, починаючи від чотирнадцятого року, я теж там вбачаю, як журналіст, який дослідив ці заяви, і заяви про громадянську війну, багато заяв, які скоріше свідчать про те, що це повторення якихось наративів російської пропаганди і жодних засуджень Росії. І от якщо це все складати і займатися цим змістовно, це дуже схоже на... А потім ми бачимо в цих репортажах журналістів українських під Лаврою, там, де віряни цієї релігійної організації кажуть на другому році військової агресії повномасштабної Росії, кажуть, мені все одно Росія чи Україна, мені головне, щоб православ'я. І ми бачимо, як, власне, це працює, на жаль, як це спрацювало, на жаль, в історії нашої країни. І тому, мені здається, усі ці факти громадянства – це все не випадкові речі. І мені здається, вони нанесли велику, величезну шкоду під час підготовки, власне, самого вторгнення повномасштабного Росії в Україну. Але я повторюся, також це має бути предметом професійного дослідження, зокрема Служби безпеки України, чим вони, як ми бачимо, і займаються.
Михайле, а що відомо про цього Гедеона, який поїхав в Росію та проспівав там на честь російських окупантів, які вбивають громадян України? І після, після всього цього він повернувся назад в Україну розвивати православ'я? Що вам відомо?
Наразі відомо, що він також, по-перше, він восьмого січня двадцять другого року, майже за вторгнення, з того, що ми бачимо зі, з інформації наших джерел, їздив до Росії. Потім у нього також були перетини кордону, але не з російської сторони, тому ми достеменно не знаємо, далі він поїхав до Росії чи ні. Ми наразі знаємо, що пан Гедеон також має російський паспорт, він його отримав ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році. У дві тисячі двадцятому році пан Гедеон для чогось отримав закордонний паспорт громадянина Російської Федерації. І знову ж таки в мене, як у журналіста і громадянина, питання, чи готувалися ці люди до повномасштабного вторгнення, до виконання своєї місії, власне, чи готували вони собі такі шляхи для відступу, тому що у пана Гедеона навіть два закордонні паспорти громадянина Російської Федерації отримані в дві тисячі двадцятому році. І для чогось він робив ці кроки, і ніхто не зможе сказати, що це було зроблено автоматично. І, і ми розуміємо і бачимо, чим займався цей чоловік на території нашої держави, і потім він опинився. Чи наразі, мені здається, ми цю інформацію ще уточнюємо, точно вам сказати не можу, але мені здається, навряд чи він вже повернеться на територію нашої суверенної держави. І, власне, от отримання цього російського громадянства і двох закордонних паспортів скоріше свідчить про те, що він заздалегідь готувався і тепер буде працювати чи служити, чи як це ще можна назвати, на території країни ворожої.
А після вторгнення, після вторгнення Росії в Україну масштабного а, минулого року, що відомо про ось цих осіб в рясах, які стали зрадниками і співпрацювали з окупантами? Про одного з них ви зараз нам розповіли. Наскільки це, даруйте, поширене явище в У П Ц Московського патріархату?
Ну, ми не можемо не згадати, е, я був на, на зв'язку, я розповідав історію про митрополита Ізюмського і Куп'янського Єлісея або Іванова Олега. Це також е, така ганебна історія насправді, е, тому що ця людина після окупації Ізюма, е, він записав відео, де сказав про те, що він е, приймає рішення залишатись там. І, власне, е, він каже таку важливу, мені здається, фразу, яку, яку також мають перевірити, перевірити правоохоронні органи. Він каже, що з благословення митрополита Онуфрія я е, маю право розпоряджатися в рамках от своєї цієї е, території і сам приймати рішення. І мені от дуже цікаво, як журналісту, це благословення і було воно на який момент? Вже в момент повномасштабного вторгнення, тоді питання, яким чином і для чого цей дозвіл був потрібен, оскільки цей е, митрополит Єлісей е, благословляв, власне, е, цього представника окупаційної влади Віталія Ганчева, цього ката, який, а ми бачили, що відбувалося на території того ж Ізюму після деокупації. Е, е, і тому, а є знову ж таки відео, де цей митрополит Єлисей благословляє е, цього Віталія Ганчева і так далі. Тобто він не просто там залишився зі своїми вірянами, а він співпрацював з цією окупаційною терористичною владою. І це також дуже такий кричущий випадок. Зрозуміло, що він втік на, на територію Російської Федерації після деокупації Ізюма. І зрозуміло, що він, у, за нашою інформацією, у грудні двадцять другого року отримав російський паспорт у Білгородській області, куди, власне, він і втік з Ізюма. І тому також тут багато є питань, але факти свідчать про те, що цих випадків не один і не два людей, які використали свою... А ми ж розуміємо, що церква, особливо така, як Українська православна церква, вона – це влада, вони мають владу, вони, в них дуже багато вірян, за різною інформацією, там від двох до семи мільйонів вірян в Україні ця церква має. І зрозуміло, що всі ці маніпулятивні питання, всі ці хресні ходи, які постійно відбувалися в Україні, всі ці наративи, незасудження Росії, не тлумачення своїм вірянам е, не, е, ситуації такої, якою вона була, а в е, цих вірян вводили дуже часто в оману. І оце все викликає в мене дуже багато питань. Я ж кажу, тому що якщо досліджувати окремо кожен випадок, як це все відбувалося і головне для чого, мені здається, величезний, величезна шкода нанесена державі і українцям діями представників цієї церкви.
І от що, і от що цікаво, що і цей громадянин в рясі Єлісей, який представляє Українську православну церкву Московського патріархату, втік до Росії. Втік туди ж і Віталій Ганчев, кат, кат українського народу, так, який працював, який працював у окупантів гауляйтером.
А вже, а вже.
Вони обидва втекли. А що вам, пане Михайле, можливо, у вас є ця інформація, а що московський патріархат зрадникам проголосив анафему? Ну, ну так прийнято, та зрадникам церква оголошує анафему. Щось подібне було в московському патріархаті?
Ви знаєте, я про це не, не чув, і в мене взагалі от стосовно реакції е- керівництва цієї релігійної організації, власне, також дуже багато питань. Оскільки, по-перше, ми бачимо дуже багато засудження, негативного ставлення і е, популяризації цієї думки протягом усіх цих років, починаючи з чотирнадцятого року до представників української влади. Зокрема, ви пам'ятаєте той факт, коли митрополит Онуфрій разом з іншими представниками церкви у Верховній Раді не підвелися, коли президент Порошенко зачитував імена українських героїв, захисників України. Тоді вони пояснювали цей, е, цей жест тим, що вони виступають проти війни. Знову ж таки, не конкретизуючи, вони закликали, виступали проти антитерористичної органі... операції.
А і який підсумок із всієї цієї історії а, з У П Ц Московським патріархатом? Які сторінки ще треба дослідити, щоб громадяни України, ну, точно зрозуміли е, значення цієї організації в умовах масштабного вторгнення Росії?
Дивіться, мені здається, що спецслужби, українські правоохоронці мають оце все скласти в один пазл, всі заяви, тому що багато заяв і вчинків, в тому числі митрополита Онуфрія, який виступав проти війни, проти антитерористичної організації. А це зрозуміло, що нам потрібно було тоді Україні – скласти зброю, дати росіянам рухатися далі, гібридно або напряму і так далі. І тому потрібно проаналізувати, а вже ж ми зі свого боку, як журналісти, всі факти, які нам вдається знаходити, ми будемо оприлюднювати, але це все потрібно збирати, досліджувати для того, щоб зрозуміти, яким, власне, те, що цю церкву і точно використовували і в пропаганді, і в тому, і окремих представників у повномасштабному вторгненні, в мене, як у журналіста, не викликає сумнівів. Але наскільки було використано саме цю релігійну організацію, от на це питання мають відповісти власне спецслужби і поставити в цьому власне крапку, тому що українське суспільство має знати, і віряни, в тому числі цих церков, мають знати, на чиєму боці ці люди. Зрозуміло, що позиція митрополита Онуфрія, вона змінилася після повномасштабного, після двадцять четвертого, а в нього інших варіантів не було, тому що якби ця людина у центрі Києва продовжувала казати, що ми за мир і любов з Росією, і взагалі ніяк не засуджувати, коли вже ракети полетіли на голову, е, і коли вже, ну, то зрозуміло, щоб вони не залишились би в Україні.
Ну так, це сумна, сумна історія, звичайно, коли позицію організації, яка називає себе церквою, ну в даному разі ми говоримо про Українську православну церкву Московського, Московського патріархату, країна-агресор використовує а, в пропагандист, з пропагандистською метою. А, з нами на зв'язку був Михайло Ткач, керівник відділу розслідувань «Української правди».
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.